Вітаю! Співочі барви – це збірка розспівок, яка спрямована на розвиток вокально-інтонаційних, вокально-слухових та вокально-технічних навичок, а також на розвиток уяви, пам'яті, уважності та дрібної моторики. Збірка складається з двох частин. Перша – це розспівки, друга – завдання до них. Розспівки розташовані в інтервальному зростанні. Це нескладні мелодії від прими до октави, разом сорок. Кожна мелодія має акомпанемент, який я використовую в своїй роботі. Але для зручності в кінці збірки розташовані розспівки без акомпанементу для концертмейстерів, які виконують власний супровід. Мова розспівок українська. До кожної розспівки йдуть загадки або вірші, які допоможуть розвивати уяву дітей, зображення з героями розспівки для їх візуалізації. А щоб більш зацікавити учнів хоровим співом, до кожної мелодії є п'ять різноманітних завдань, які можливо виконувати у класі, при дистанційному навчанні чи вдома, а саме лабіринти, які розвивають у дітей дрібну моторику, в тому числі координацію рухів пальців, виховують посидючість, акуратність та увагу. Розмальовки. Головне їх призначення – це тренування дитячої руки, розвиток дрібної моторики, оволодіння новими навичками, підготовка до школи та письма. Ребуси. Для дітей робота з ребусами вирішує багато педагогічних завдань, а саме знайомство з навколишнім середовищем, розширюють кругозір, розвивають зорову пам'ять, увагу через яскраві малюнки. Для розвитку вміння порівнювати предмети, встановлювати їх відмінність та подібність допоможе завдання «Знайди відмінності». Для розвитку логічного мислення та уваги допоможуть завдання, де необхідно знайти однакові предмети і з'єднати по кольорам, знайти тінь, поєднати половинки тощо. Перша та друга частини будуть корисними та цікавими для керівників дитячих хорових колективів, викладачів вокалу, музичних керівників дитячих садочків, викладачів музики загальноосвітньої школи. Також друга частина стане в нагоді батькам, які хочуть розвивати своїх дітей. Всім бажаю цікавих та захоплюючих занять!